Що вас мотивує?
Мотивує наш глядач. Наш глядач. Він нас дивиться і сміється, і це нас мотивує на продовження шоу.
Угу.
Мгм.
Ким ви хотіли стати у дитинстві?
Я хотів стати водієм тролейбуса.
Ого.
Да, бо там я їздив в школу, до школи кожного дня на тролейбусі, а утром давка, ми отак от стоїмо, отак от. Я дивився, що водій в цей час вільний, і його ніхто не давить. Я думав, ось би стати водієм тролейбуса.
Що ви побажаєте нашим глядачам?
Бажаю перемоги над рашистами. Ось і все.
Дякую.